Усім привітулі! Та у цьому відео я покажу, як під'єднати мій шикарний монітор до мого лаптопа. В мене ноутбук з маленьким екранчиком та монітор з великим. Та як мені під'єднати монітор до мого ноутбука? Спочатку, як і любий монітор, мені потрібно його під'єднати до живлення, тому я беру кабель, один кінець встромляю в монітор, а другий у розетку. Також в мене дріт HDMI HDMI, один кінець встромляю в монітор, другий у ноутбук. Встромляю. Та тепер ви бачите, як монітор повторює зображення з ноутбука. Ви бачите курсор, а зараз я клікаю на кнопку «Пуск». А тепер давайте я вмикну якийсь кінчик. Нереально круто, правда? Нащо взагалі під'єднають монітори до ноутбуків? Та мало хто знає таку фішку, але можна створити зі звичайного ноутбука персональний комп'ютер з великим монітором. Що я зараз і буду робити. Я закриваю кришку ноутбука, та ви бачите, як на моніторі погасло зображення. Під'єднати монітор до ноутбука можна багато способами, але самий безпечний – це коли ноутбук вимкнутий. Тому спочатку я вимикаю ноутбук, а тепер дивіться, я перезавантажую ноутбук і сразу, як з'являється логотип Asus на моєму екранчику, я закриваю кришку ноутбука та зображення на моніторі остається, воно нікуди не ділось. Та ви бачите, як монітор підхопив зображення з ноутбука, та тепер мені і не потрібно відкривати ноутбук, тому що він мені буде служити зараз як системний блок. А зараз я з пакетика достану клавіатурку, мишку. Нічого незвичайного, але я суперхакер, котрий вирішив створити зі звичайного ноутбука звичайний персональний комп'ютер з великим екраном. Щоб створити з ноутбука персональний комп'ютер, мені лише потрібно встромити в ноутбук клавіатурку, мишку та монітор. Та дивіться, я нажимаю клавішу Windows, а на моніторі відкривається вікно менюшки «Пуск». Круто, правда? А зараз я трошки ворухну мишкою, та ви бачите, як курсор на моніторчику дригається. Та на ваших очах я свій ноутбук з маленьким екраном перетворив на дивовижний персональний комп'ютер з величезним монітором. А ще дякую, що дивилися це відео, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.